Вітаю, стрільці! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на липень. І розпочнемо з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця у нас аркан Жриця. Жриця говорить про те, що липень для вас пі-, пройде під знаком інтуїції, тиші та якогось внутрішнього пошуку. Це місяць, коли ви не будете поспішати, а будете слухати себе, звертати увагу на якісь знаки Всесвіту, на сни, якісь інтуїтивні підказки. Майте на увазі, що не все, що відбувається, лежить на поверхні, і інколи треба заглубитися всередину себе і покопатися трошки глибше. У роботі та реалізації у нас дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить, що на роботі може бути якийсь складний період, тривожний, може бути або складний графік ненормований, через що у вас може з'явитися безсоння, хвилювання. Важливо не заглиблюватися в негативні сценарії. І головне, запитайте себе, це реально я маю ці складнощі там в роботі, чи це лише моя уява, і я фантазую, як може щось статися, те, що не сталося і може ніколи і не станеться. Далі ми дивимося стосунки. У стосунках у нас королева Пентаклів. Вона говорить про те, що у стосунках у вас буде потреба у стабільності, турботі, якихось конкретних проявах підтримки, прямо фізичної підтримки, щоб вас обійняли і підтримали. Ви можете себе відчути тією людиною, яка тримає увесь побут і емоційний простір, все на собі. Або можете отримати таку підтримку від когось з близьких, хто візьме все на себе, щоб підтримати вас. О, у здоров'ї у нас карта туз кубків. Туз кубків говорить, що енергетика буде оновлюватися через емоції. Любов, прийняття, турбота – це ваші ліки. Можливо, варто звернути увагу на гідратацію, скільки води ви п'єте, бо літо спекотно, пийте більше води. Емоційне розвантаження, практики якісь з водою, плавання, ванни. Загалом цей місяць м'якого оновлення вашого здоров'я.
Виклик цього місяця – це у нас десятка жезлів. Десятка жезлів – перенавантаження. Перенавантаження – це ваша головна перешкода. Можливо, ви взяли на себе забагато відповідальності, завдань, турботи про інше. І цей місяць вимагає, що вже прийшов час делегувати і визнати свої межі, що оце я робити не буду. Це треба передавати кудись, кудись далі, бо ви не конячка, оце все тягнути на собі. Підтримка місяця у нас сімка жезлів. Підтримка виходить через вашу внутрішню силу, відстоювання своїх кордонів, не піддаватися тиску і залишатися на своєму. Ваш дух бійця, ваш ресурс. Навіть якщо ви в меншості, сила все одно за вами, тому сміливо відстоюйте свої кордони. І порада на місяць у нас паж мечів. Паж мечів говорить: будь уважним, спостерігай, не поспішай діяти, поки не збереш достатньо інформації. Це місяць навчання, дослідження і зростання через усвідомлення. Важливо не, не різати цю правду матку в обличчя всім, а вивчати ситуацію крок за кроком і плавно внедрять зміни. Якщо ми зробимо підсумок, то бачимо, що місяць для вас такої заглибленої роботи у себе, роботи зі своїми страхами та розуміння усього навантаження і як його позбавитися. Ви маєте багато сили, але не тягніть все на собі і делегуйте. Гарного місяця вам, стрільці, і до нових зустрічей. Пока-пока!